Ідеальний вибір для твоїх вечорів. Гетьман Гербал. Якість гетьман класу.
Мы э, проверяли это видео и пришли к мнению, что это не сын Рамзана Кадырова. А сегодня мало чеченцев, которые, тем более, которые живут на территории Чеченской Республики, которые готовы рисковать, поделившись той или иной информацией, которой они владеют.
Вы что делаете, идиоты? Я называю вещи своими именами. Идиоты!
Защита информации – это одна из составных частей борьбы между нами и странами НАТО. Поэтому здесь по-другому у нас, наверное, не получится.
Сегодня пишешь в Телеграм, а завтра что? Родину продам? А якщо ви не розумієте, що відбувається на відео, то це називається протест. Протест на території Росії. Ну вот как бы какая Россия, такой, собственно, и протест. Против чего? Конечно же, против запрета Телеграма. Е, таким чином, ми з вами побачили, як двоє чи то троє е, юнаків повісили на двері Роскомнадзора плакат з вимогою не блокувати Телеграм. Я хочу вам для прикладу показати протест проти ем, арешту Мадуро. Ну, как би, щоб ви просто розуміли, до чого може призвести на Росії протестні настрої. Просто нагадаю, як вони виглядають. Вот это протест проти ареста Мадуро.
Стран Латинской Америки, которые выбрали курс на самостоятельность. Я товарищи выскажутся. И сейчас я
А тот протест, который мы с вами увидели, это был против э, запрета использовать Telegram как мессенджер. Ми з вами вже неодноразово в програмах говорили про те, що на території Росії розпочинається справжнє інформаційне гетто. Тобто всі ресурси, всі соціальні мережі блокуються, на е, заміну їм пропонується, звісно ж, що правильно, російський аналог. Е, ну, якому, звісно, немає ніяких інших аналогів у світі. Е, кажуть, хочете – користуйтеся Максом, не хочете – не користуйтеся в принципі. Але, як виявляється, не всім історія з блокуванням Телеграма подобається.
Кто делает замедление Телеграм?
А кто это сделал, хочется спросить.
Идите на передовую.
Путін, иди на передовую. Ну, він там нібито був, ну, принаймні так казали. Ну, принаймні так знімали і так показували в російських новинах, що він нібито прям під Покровськом стояв, нет?
На СВО. Ребята, которые кровь проливают, у них связь единственная с родными и близкими. Вы что делаете? Я называю вещи своими именами. Идиоты. Вы что делаете? Люди собирают деньги на СВО. Люди, единственная возможность общаться с родными и близкими через телеграм-каналы.
Да, Макс замечательный э, э, мессенджер. Но давайте э, только дадим возможность людям самим определяться, что, что они выбирают.
А когда это на территории России в принципе было разрешено определяться самостоятельно? Э, Я что-то запамятовала. На- Напомните, пожалуйста. Нет, не помните? Я тоже не помню. Э, ну що ж, виявляється, не всім е, депутатам навіть Государственної думи, от Сергій Миронов різко розкритикував обмеження месенджера, навіть ідіотами назвав тих, хто виступає проти. А кого ж це він е, називає, чи вірніше тих, хто виступає за блокування Телеграма? А кого ж це він, я нагадаю, називає е, іншого народного депутата, наприклад, Гурульова?
Защита информации – это одна из составных частей борьбы между нами и странами НАТО. Поэтому здесь по-другому у нас, наверное, не получится. Я понимаю, что
Ну чем еще бороться-то с НАТО? Ну, конечно же! Не орешник же запускать-то э, по странам НАТО, по Британии, по Германии, по Америке. Ну нет, конечно же. Не, не, не покупать, значит, вот эти вот айфоны ваши, вот эти вот м, всякие разные, да, костюмы красивые не покупать там. Э, Камеры, которые, на которые вы снимаете сейчас это видео. Нет, конечно же. Нужно просто Телеграм отключить, и все. Проблема решена.
людям это доставляет неудобства.
И НАТО просто на лопатки.
В том числе и мне, потому что у меня есть свой телеграм-канал, который люди читают.
А что же ты такой поборник-то э, НАТО решил э, свой телеграм-канал-то завести? То, то есть НАТО-то сидит и тебя читает весь все это время? Как ты там что-то пишешь, буквы свои складываешь.
Тем не менее, есть веление времени, есть те угрозы, которые исходят по защите информации. Наверное, на них надо реагировать.
Перейдете в Макс, или вы в Максе есть?
Реагировать. Я в Максе уже есть. У меня канал есть в Максе. И, в принципе, всю свою рабочую переписку я сегодня уже веду в Максе.
Для вас это не страшно?
Для меня это не страшно.
Вообще не страшно. Ничего страшного в этом нет, говорит. Ну, подумаешь, э, дядя ФСБшник читает все твои сообщения, пользуется твоим телефоном, смотрит на тебя вот так вот через камеру, э, что ты там делаешь. Э, Поэтому телефон с собой в туалет лучше не брать. А, слушает, что ты там говоришь на кухне, даже если просто телефон вот так вот рядом лежит. Просто он может включить, например, наушники, да, свои на ушном, сидеть там и слушать, о чем вы там говорите. Если вы там жалуетесь, например, что цены-то выросли, коммуналка-то так э, подросла-то, а зарплаты-то какие были, такие остались. Ну і все. І этот дядя ФСБшник уже не слухає, а сидить разом з тобою на кухні і виписує тобі штраф за дискредитацію э, русской армии. Ну, потому что, что времена сейчас такие, деньги надо как-то зарабатывать и э, правильно вкладывать в бюджет, э, потому что надо его как-то наполнять. Ну, а что поделаешь? А при цьому всьому, знову ж таки, от у ем, Піскова, наприклад, запитали, там з WhatsApp така же історія, ну,
Ну, любили его очень бабушки и дедушки поздравлять с праздниками, отправлять открытки.
бабушки и дедушки любили WhatsApp?
Мальчик, сколько лет тебе? Деточка, скажи, пожалуйста. Бабушки и дедушки любят Вайбер. Вайбер. Вони там зазвичай відкритки пишуть, присилають вот это вот зі святами и вот это вот все. А WhatsApp, э, как бы это более новая версия общения для молодежи.
Вернется ли он к нам или можно удалять приложение?
Это, опять же, вопрос
От вас зависит. Х- Хотите, э, м, чтобы у вас там мусор всякий сохранялся на телефоне? Ну, сохраняйте. Не хотите, удаляйте.
выполнения законодательства. Если корпорация Мета будет выполнять, она вступит в диалог с российскими властями, и тогда появится возможность договориться. Если корпорация будет занимать такую же бескомпромиссную позицию и, я бы сказал, проявлять полную неготовность ориентироваться на российское законодательство, то тогда шансов нет.
По поводу WhatsApp.
Шансов, получается, нет. Я нагадаю, що шансів немає в Ютуба, Інстаграма, Ватсапа, Телеграма, ну і решти е, месенджерів, які розповсюджені в тому світі. Е, ну, звісно ж, как бы я нагадаю і те, що Путін в своє время м, в дві тисячі вісімнадцятому году, конечно, казав, що ніколи не буде нічого блокувати, в тому числі і Телеграм, але когда, собственно, мы верили на слово Путину?
Сам решать, какие новости мне читать и как общаться с друзьями и знакомыми.
Что это за риторика вообще началась? Сам решать буду. Представляете, на территории России говорят, я сам решать буду. Вам говорят, идите и умрите на территории Украины. Вы говорите, я сам решать буду. Вам вот отключают YouTube и говорят, все, Рутуб идите смотрите. Говорите, я сам решать буду. WhatsApp вам отключили, говорите, сам решать буду. Ты посмотри, какие самостоятельные. Кучка самостоятельных людей нашлась на территории России.
Я не хочу, чтобы выбор за меня делали чиновники Роскомнадзора.
А то, что у вас двадцать э, лет при власти Путин сидит и за вас весь этот выбор все время делали, нормальная история вообще. Вопросов никаких нет. Сам решать буду, почему-то никто не говорил.
Свободу интернету, свободу телеграмму.
А, ну все, ну это уже прям сильный протест такой получился. Вот так вот самолетик сложить, вот прям взять бумажечку, вот сложить с него. Это прям, ну как бы надо постараться. Это не просто, знаете, сказать «стоп, так с нами разговаривать нельзя». І е, зібрати там кілька мільйонів людей позаду себе. Нет, конечно. Это просто взять белый листок, сложить его в самолетик. Ну, желательно так, чтобы він ще полетів. И как запустить его в Путина.
Ну все, это прям. Не знаю, что теперь будут российские-то власти делать. Прям сейчас все напуганы, локти-то грызут, думают над тем, как вернуть все назад, как сделать так, чтобы Телеграм прям не замедливался, а забыстривался. Ну и, собственно, вот этим вот двадцати людям и, и Телеграм сделают э, очень быстрым, а все остальные будут с медленным Телеграмом работать. И все. Проблема решена, казалось бы. Як от, е, наприклад, е, е, цей во, е, Дон Дон Кадиров виходить через місяць після аварії сина і каже: "Это все происки искусственного интеллекта. Він не, не постраждав в аварії, ви все придумали. Все, проблема решена". Місяць ніхто нічого не говорив. Місяць всі мовчали. Місяць не було жодного слова від будь-кого на території Чечні. Від будь-кого з сім'ї Кадирова, клана Кадирова. А тут все, как бы, говорит, вы все придумали. Такого не было. І навіть показав е, фото і сказав, що вот, смотрите, сын вот тут, на месте, все нормально с ним, ничего, вообще вопросов никаких нет. Кажуть, що, в принципі, ну, правда, трошечки нібито схуд. Ну, можливо, лічився, можливо, поджелудочная, знаєте, трошечки барахлит, по-разному може бути. Але є один єдиний нюанс. Я от подивилася, що тут от на цих фотографіях стоїть знак е, Кадиров дев'яносто п'ять. Ну, как бы це, по-перше, телеграм-канал, которым заборонено користуватися на території Росії. Вже, я просто зараз нагадаю, так? А по-друге, я пішла на телеграм-канал подивитися Кадиров дев'яносто п'ять. І, е, як ви думаєте, правильно, там цих фотографій я не побачила. Єдині фотографії, які я побачила, це фотографії, які датуються сімнадцятим січня. І саме тоді Кадиров потрапив е, в Д Т П, Кадиров молодший, якщо він потрапив, і це не штучний інтелект. Оце єдине відео е, з сімнадцятого січня, яке є в Кадирова в Телеграмі. Тобто, знову ж таки, тобто тоді він показав фотографію відео Кадирова младшого, а тепер він чомусь цього не показує. Тобто якісь фото нібито десь існують, але в телеграм-каналі отца він чомусь не хвастається Кадировим младшим і не показує, е, який він на вигляд після е, нічого. Після нічого, тому що ж не було ніякої, я нагадаю, аварії. Е, ну і тут злі язики поговорюють, що насправді оце Адам Кадиров, а оце не Адам Кадиров, а це його двійник. Ми з вами говорили про те, що у Путіна є двійники. А тепер ми говоримо про те, що у Адама Кадирова є двійник. Ну або ж знайшли просто дуже схожого на нього. Я думаю, що в цьому проблем особливо немає. Е, хто про це говорить, які злі язики, давайте їх також з вами заслухаємо.
Пришли к мнению, что это нет, не сын Рамзана Кадырова. Авария действительно была, но вот Насколько сильна, сильная авария случилась и какие именно последствия, мы можем судить только по некоторым обстоятельствам, которые доступны нам, чеченцам. Вы, наверное, согласитесь с тем, что мне, как чеченцу, намного легче добыть информацию, чем э, кому-либо. И вот у нас нет такой возможности. Максимум, куда мы доходим, это до больницы. Все, дальше все закрыто. На, внутри Чечни все полностью, абсолютно все закрыто, потому что сейчас коллективная ответственность на территории Чеченской Республики, она максимально развернута. То есть, если кто-либо что-то скажет, и я это озвучу, например, да, сто процентов люди будут знать, то есть кадыровцы будут знать, откуда повеяло ветром, чтобы вот это все ликвидировать. А сегодня мало чеченцев, которые, тем более, которые живут на территории Чеченской Республики, которые готовы рисковать, поделившись той или иной информацией, которой они владеют. Проверяли это видео.
Пу-пу-пу, виходить, значить, ще й досі невідомо, як там стан здоров'я у Кадирова младшего і жив ли он еще вообще. Ну і чому Кадиров старший так прям приховує цю інформацію, вам, певно, цікаво. А я вам скажу, що ця ситуація з Д Т П Кадирова, вона, в принципі, оголила доволі е, слабкі місця в е, російському або в чеченському, давайте скажемо так, е, утворенні е, державному. Тому що е, ця історія з дорожньо-транспортною пригодою е, за участю Адама Кадирова е, показує, як би виглядав е, якийсь такий, знаєте, ем, рядовий регіональний конфлікт. Або ж якби проходила е, якась зміна влади, або що, э, машины, кортежи, скорость, жертвы, травмы в путинской системе, это обычно закрывается в официальном сообщении. Ну, тобто, в принципі, просто визнають, що це сталося. Е, ну, а тут, як я вже сказала, тишина, молчание. Ба більше того, як його називають, гробовое молчание. Я не знаю, чи до фіналу довели цим Д Т П, або він себе сам довів, Адам Кадиров, але молчание дійсно було гробове. Місяць жодного звука. Синхронное дисциплинированное молчание со стороны властей в Чечне и федерального центра стало самым э, честным ответом на вопрос о том, что произошло. Оно э, выдает не контроль, а растерянность, потому что э, заурядная авария внезапно вскрыла то, о чем в Кремле предпочитают не говорить уже много лет. Чечня – это нерешенная проблема, замороженная личными договоренностями. Это территория, так и не встроенная в достаточную прочную путинскую вертикаль. Тобто Все тримається на клані Кадирова. Як тільки но десь в цьому клані піде малейша тріщина, все посипеться. І от ця Д Т П з Кадировим молодшим це демонструє. Тому що якщо один з елементів цього пазла, цей болтик, гвинтик маленький, випаде, то виявиться проплешина, її треба буде кимось е- заміняти, туди треба буде когось встроювати. А це означає, що інші клани на території Чечні спробують заповнити собою цю проплешину, цю, цей маленький гвинтик, і потім захопити владу в Чечні. Таким чином, звісно ж, не про вибори зараз йдеться, а переберуть на себе відповідальність, ну і, звісно, вирішать проблему з кланом Кадирова, як це вирішується на території Чечні. Тобто, всіх в утиль. І це питання, яке е, гостро наразі стоїть в цьому процесі. Знову ж таки, саме тому мовчить Кадиров. Саме тому любить мовчати Путін. Кожного разу, коли щось стається, він кардинально мовчить. І ніхто нічого не знає, де він знаходиться. Він не реагує ні на що, від нього немає ніяких заяв, він просто тупо мовчить. Бо це також демонстрація того, що він не знає, що робити в реальних проблемах. Власне, цього не знає, як робити Кадиров. От вам і е, способи е, вирішення питань. Ну і, до речі, знову ж таки, якщо у нас така, знаєте, вже інформаційна виявилася програма, де ми говорили з вами і про Телеграм, та, і про е, блокування, і про штучний інтелект, який використав Адама Кадирова для того, щоб підставити його під Д Т П, е, то тут скажу ще кілька слів. Бо, виявляється, Apple масово блокує акаунти росіян під е, загрозою мінімум десять тисяч пристроїв. Знову ж таки, дивіться, як інтересно виходить. Я минулого разу вам казала, що якщо Телеграм відключить, неізвісно, чи буде нам з вами про що говорити, бо їх-то тут в Телеграмі не буде, нам з вами не буде що обговорити. А тепер виявляється, що їм їхні гаджети всі повимикають. Вон Соловйов тільки сімнадцятий айфон купив, а тут раз і вимкнуть. Причиною стали санкції Є С і Сполучених Штатів Америки. Якщо ім'я та прізвище користувача збігаються з людиною зі списку санкцій, а я думаю, що Соловйов, Скабєєва, Сімоньян точно є в цьому переліку, то аккаунт може бути обмежений. Для розблокування Apple вимагає підтвердити особу, надати документи. Однак, за словами джерел, це не завжди допомагає.
Вчора в Росії блокували соціальні мережі, сьогодні Тім Кук блокує росіянам Apple. Мені здається, це прекрасно. На цьому кажу вам дякую за ефір, за огляд пропаганди. Ну і, звісно, до наступної зустрічі. Побачимося з вами. Па-па.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні двадцять четвертому каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд двадцять четвертого – це сотні закритих зборів на загальну суму понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.